Воно в українській державі живе, воно вивчило державну мову. Його за ґрати треба садити вже сьогодні.
Зі статті «Монети і товари. Ключ до прибутку в внутрішньому морі» магістра торгівлі Тительдери Ілісірей, абадарського барістера, яка опублікована у найкращому голаріонівському путівнику. Ласкаво просимо на перехрестя світу, на бурхливий ринок ідей і товарів, який поглинає нерозважливих зухвалих торговців, що недооцінюють цінність своїх товарів і самих себе. Ніколи не забувайте, що король в чужій країні безсилий, але купець в чужій країні – король. Якщо ви будете слідувати моїм порадам і не втрачати розуму, то легко зможете отримати в 10 разів більше, ніж ви вклали. Звичайно, ніхто не зможе звинуватити вас, якщо ви поміняєте свій віз на вітрину магазину, а караван на гільдію, повністю поринувши у спокусу жвавого базару, який ми називаємо внутрішнім морем. Якщо торгівля – це дощ, який підтримує дерево нашої економіки, то церква Абадара – це ґрунт, який захищає коріння від гниття. У той час, як керівні органи та гільдії встановлюють правила, навіть моя шановна гільдія барістерів покладається на церкву, яка старанно стежить за їх дотриманням. Без її відданості чесному підприємництву економіка безсумнівно занепала б, оскільки навіть найоптимістичніші торговці накопичили б свої статки. Церква є найближчою до торговця нейтральною стороною в безжалісному бізнесі. Вона засвідчує контракти, встановлює відсоткові ставки, стандартизує валюту і здійснює швидке правосуддя, щоб виправити непоправну шкоду, завдану справедливому і збалансованому ринку. Надійні банківські системи церкви також дозволяють купцям подорожувати, не перевозячи величезні купи золота і не стаючи привабливою мішенню для місцевих бандитів. Будь-який купець у регіоні внутрішнього моря повинен бути готовий нотаріально завірити свій контракт з церквою Абадара. Навіть найкращі контракти, які я пишу для іноземних купців, якими би водонепроникними вони не були, можуть бути зіпсовані, здавалося би, безневинним розчерком пера. Звичайно, жоден з моїх контрактів ніколи не підводив моїх клієнтів, але я маю справу лише з найкращими та найяскравішими, як і ті, хто вкладає гроші в найкращий путівник по внутрішньому морю. Якщо недобросовісний бізнес або гільдії намагаються відвернути увагу дрібною брехньою про церковні збори або базіканням про довіру, я рекомендую вам негайно залишити їх, не кажучи ні слова. Хоча вони могли діяти добросовісно, якщо місцеві абадарці наклали на них ембарго, ви ризикуєте своєю безцінною репутацією, ведучи з ними бізнес. Церква Асмодея та Лицар Пекла мають найманих юристів, але їхні послуги іноді коштують дуже дорого. Жоден легальний абадарець не візьме більше, ніж побіжну плату за нотаріальні послуги та юридичні консультації, а коли ви перебуваєте в незнайомій юрисдикції, ви не завжди можете довіряти світській владі. Законодавчі межі процентних ставок зазвичай встановлюються націями та містами-державами під керівництвом верховного жреця Абадара. Ця послуга допомагає збалансувати масштаби міжнародної торгівлі через внутрішнє море. Країни, які намагаються штучно роздути свою економіку, наштовхуються на вибіркові санкції, щоб запобігти поширенню нестабільності.
Лише кілька смертних арбітрів знають складну методологію, за якою церква встановлює ці відсоткові ставки. Як результат, ціни на товари залишаються відносно стабільними завдяки цій засекреченій методології та врахуванню різних ринків. Більш відомими є церковні стандарти карбування грошей. Працюючи пліч-о-пліч з церквою, срібна вага Авесалома стала стандартом, за яким вимірюється вся валюта внутрішнього моря. Стабільність монетного двору Авесалома тримається на контролі завдяки пильній увазі міської аристократії, яка століттями пильно стежила за банком, прагнучи розхитати цю структуру заради дешевого політичного впливу. Існує поширений міф, що срібний стандарт був прийнятий для того, щоб перешкодити втручанню дияволів у смертну торгівлю, але швидше за все стародавній стандарт походить від поширеності металу і того, як швидко можна перевірити його чистоту. Хоча магія може миттєво перевірити чистоту срібної монети, срібний стандарт завжди виявлявся палицею з двома кінцями. Розумне регулювання – ось чому врожай може стабільно годувати сім'ю фермера, а не перетворитися на кровожерливого монстра, який живиться сім'єю фермера. Більшість ринка суворо регулюють використання магії телепортації для переміщення вантажів. На додаток до палких протестів судноплавних гільдій, лідери внутрішнього моря дійшли спільного розуміння, що залежність від других і відносно рідкісних заклинателів, які володіють нестійкою магією, ставить під загрозу фінансове майбутнє їхньої нації. Товари, що привозяться на будь-якій відстані за допомогою магії телепортації, повинні бути позначені як такі і підлягають додатковим зборам і тарифам. За надзвичайних обставин, таких як чума і голод, ці обмеження можуть іноді скасовуватися, але навіть така ефективна інституція, як церква, вимагає ретельного розслідування, що робить цю процедуру радше винятком, ніж правилом. Судді Абадару використовують пару спеціально налаштованих ключів, які можуть виявити, чи був товар переміщений за допомогою магії заклинання, вказуючи на місце походження, або призначення заклинання, де церковні поборники почнуть полювання на порушника. Цей податок також поширюється на товари з інших планів, зберігаючи наш ринок конкурентоспроможним з такими товарами, як дорогоцінні камені з елементального плану землі. Інші податки, закони, збори та штрафи є занадто численними і змінюються занадто часто, щоб відтворити їх з будь-якою точністю в друкованому виданні. Ви завжди повинні консультуватися з зареєстрованим юристом, в якій би юрисдикції ви не планували вести бізнес. Церква Абадара – це завжди гарне місце, куди можна звернутися за послугами агента або рекомендацією. Мої послуги доступні і мої офіси завжди знаходяться на відстані витягнутої руки від найкращих видань найкращого голаріонівського. Але в регіоні є менш досвідчені агенти, навчені нюансам торгівлі з недосвідченими або іноземними комерсантами. Друже, як завжди, попрошу тебе підписатись, поставити вподобайку та клацнути на дзвіночок і обов'язково залишити один або два або три коментаря. Дякую тобі та давай продовжимо. Торгівля, можливо, не змусить світ обертатися, але Вона допоможе вам подорожувати навколо світу. Рух усталеним торгівельним маршрутом – найнадійніший спосіб подорожувати внутрішнім морем. Нижче наведені деякі з найважливіших торгових шляхів, але цей список не є вичерпним. Щороку в існуючі маршрути вносяться як незначні, так і радикальні зміни. Мальовничий північний курс починається на великому кадірському ринку спецій Седек біля переходу Обарі. Він слідує вздовж берега Кадіри до Катіра, а потім до Зімара і далі на захід до Авесалома. Більшість кораблів поповнюють запаси в Діобелі або Ескадарі, перш ніж продовжити шлях на північ до талданського вузлового міста Касомір, який пропонує кращі пропозиції, ніж Зімар, і є одним з кінців Селенського проходу. Продовжуючи рух на захід, ви потрапите в Алмас, Остенсо і Весткраун, перш ніж опинитися в карантині. Прославлений південний курс пролягає вздовж південного узбережжя внутрішнього моря, починаючи з Катапешу, так само як і один з кінців переходу Обарі. Він слідує вздовж узбережжя Усіріону на північ до Сотіса, а потім прямує на північ до Авесалома. Продовжуючи шлях до обкладеного податками порту Тотра, кораблі беруть курс на захід, до Тувії. Аспентар і Мераб є особливо вигідними зупинками, коли міста повні заможних покровителів, які прагнуть купити еліксир сонячної орхідеї. У Манакеті в Рагадумі доведеться доплатити за технологічні компоненти, але справжня цінність міста полягає в тому, що тут можна не платити за проїзд до арки Ародена. Південний курс закінчується в Азірі, де можна знайти недорогі дорогоцінні камені та іноземні товари, якщо ви достатньо сміливі, щоб мати справу без протекції Абадара. Знаменитий перехід Обарі з'єднує східні вузли північного і південного курсів, починаючи з Катапеша і прямуючи на південь до Квантіуму, Алкенстару і Мехітару, трьох чудових портів, які завжди прагнуть обміняти магічні товари, компоненти і продукти на вовну і руду. Звідти ви зможете торгувати в торговому районі Нісвана, в Джелмераї, але будьте обережні з цінами на імпортні східні товари, якщо тільки ви не плануєте йти повз Седек до земель Касмарону і Вудри. Ризикований Селленський прохід – це мережа річкових шляхів, що з'єднує центральний і східний Авістан з внутрішнім морем. Починаючись у Касумірі, шлях веде вас через Вердуранський ліс до жвавого торгового центру навколо озера Каллас. Кмітливі торгівці знають, що товари, які продаються на озері, завжди можна знайти дешевше, якщо продовжити шлях на північ через річкові королівства. Західні річки ведуть до Кюніну та озера Енкартан, де, незважаючи на нещодавні заворушення, багатство центрального Авістану сходяться на берегах Німафасу, Усталаву, Молтуну та Друми. Північні шляхи Селенського проходу ведуть до Мендева, де поселення вздовж шраму Саркоріса завжди потребують сировини.
Прохід закінчується біля озера Туманів і Вуалей, ще одного процвітаючого ринку між Бревоєм і Обарією, Мендевом і Нумерією. Вражаючий Варізіанський шлях надає цінну можливість для сполучення з новоствореним Магнімаром і пролягає на схід до Корвоси. Потім він продовжується на південь уздовж узбережжя Авістана до Ньюсроху, багатого на срібло порту Кінтарго та занепадаючого міста Вєр. Продовжуючи рух уздовж західного узбережжя, маршрут врешті-решт перетинає Гарунд, щоб досягти Харі і обійняти узбережжя Рахадумі, огинаючи острів Мідіогальті, перш ніж продовжити рух на південний схід до Кайданів. Звідси він досягає Дренчпорта, Пекельної гавані та Порт-Періла. Після того, як він спускається до Кривавої бухти, маршрут розгалужується. Одна гілка прямує вгору по річці Ванджі до Нантамбу, інша прямує на південь до Сингхора, зрештою перетинає затоку Відчаю і прибуває до Антусіса. На останньому відрізку маршрут проходить суходолом і закінчується в Умньянго, колишньому Калабуто. Вимогливий шлях Аґанхея технічно починається в Корвосі, слідуючи узбережжям Варісіону за Магнімаром до багатих на антикваріат берегів Сінь Едасрилу. Для багатьох караванів шлях починається в багатих на мідь портах Кальсгарду, центру Танелендів. Звідти сухопутні каравани прямують на північ, повз корону світу до Тянься. Торговці з Гілкросу в царстві володарів мамонтів приєднуються до головного шляху в короні світу. У Танеленді та Ірісані можна знайти товари з Тянь. Торгівці хутром Ерутакі живуть уздовж крижаних берегів Паруючого моря, де сміливі екіпажі намагаються пройти небезпечний шлях Триміра до Сонгільського моря. Хоча маршрут перевірений часом, ті, хто вижив на небезпечному шляху, можуть і часто йдуть на пенсію після кількох успішних перегонів. Подорож із Солку в Катапеші через провал Нделе до простору Мвангі – це перша ділянка маршруту під назвою Алмазна Павутина. Гіди в місті вільної торгівлі Кібве, яке є багато джерелом алмазів, золота і солі, ведуть каравани через центральний Гарунд. Грати чужинці у Варісі полегшують торгівлю через Гарище, що є необхідним сухопутним маршрутом, зважаючи на значне падіння річки Йондабакарі на Сторвальському пагорбі. Грати сходяться в Каер-Мага, де вони простягаються на південь від Корвоси до Яндрахофа і вгору Старвальськими сходами від Рідлпорта до Сінь-Шаласту. Цей маршрут особливо вигідний для тих, хто торгує унікальними реліквіями, окультними знаряддями та картами страждань.